І усім привіт! І це шоста часть WEBBED. Нарешті це остання частина. Ну, я не знаю, може сьома буде, але не важно. І починаємо! Ой, куди? Куди? Так, давай. Мені треба донизу. Можна, будь ласка? Дякую. Фух. Добре. Де тут є? Пройти. Во. Тут все, да? Так, тут все. Ще трішки. Ви розумієте, ще трішки. Я зможу це зробити. Ще один стик. Ай! Моя болюча, болюча дубка. Боляче було. Ось ще один. Так, де ще? Давай. Там і зверху. Так, так. Так, давай. Є. Ні. Ні. Ну ні. Це зрозуміло, що я впав поки. Ні. Давай, давай, давай. Yes! Пень. Є, бой. Де ще? Вот. Yes. Зараз. Ще одна. 11, ура. Ще трішки. Так, ще де? Отут і тут. Ура! Так, ну це довго буде. Тут і тут. А я вже зрозуміла. 1, 2, 3. Будь ласка, швидше.
Де вода? Вода! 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 Я дуже пити хочу. Чому вони тут даже не заховали? Мені дуже цікаво. Давай! Лети як світло! Бачили, мені так зробив. А. Так, тут треба. Мені треба вниз. Це виходить сюди. Ой! Я все зібрав. Мені треба було вниз. Не йдемо сюди. Так. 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 Ну, будь ласка, що? Та я вниз хочу. Я же на F нажимав. Ще раз. На Р. Вибачте. Так, вниз. А, це сюди відправляє. Ні, я вже тут зібрав. А, я сюди йде. Я ж тут вже був. Да. А тут що я ж зібрав чи ні? Тут я же нічого не було. Я тут все зібрав, чи що? Що тут? Нічого не собирав. Тут нема. Нема його. І ви говорите, що тут є вода? Я не бачив. Коли я тут нема. Я дивлюсь всі уголи. Тут нема. Якого біса я тут? І щось шукаю? Я, по-вашому, що, якийсь волонтер чи що? Должен якесь животне шукати, щоб лічити, якщо з ним щось сталося.
А! Ненавиджу. Йдемо вниз. О, сюди тепер. Хтось знайшов ми тебе. Не можна не пройти! Нарешті. Дістали ці камені. Ну, ні. Скільки в мене їх? Ще три, ура! Мені ще три. Скажіть мені ура. Так. І починаємо. Фу. Давай, будь ласка. Yes. Yes. Будь ласка. Давай. Давай, давай, будь ласка. Давай, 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 давай. Yes. Мені сюди. О, да. Нарешті. Будь ласка, є. Де він? Світло виключили. Давайте, врубайте. О, дякую. Він як. Ні, ні, ні. Я держусь. Я должен держатись. Та ні, ні, ні. Давай. Та ні. А, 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 а. Тут що, ворони є ще? А, я так вже устав. О. Так. Тут я ще не зібрав. Слава Богу. А тут. А. Мені ще трішки. Скільки мені треба? Мені ще двоє треба. Поздравте мене. Будь ласка, йдемо сюди. Тут ще хтось должен бути. Ну, ні, ми вже тут все зібрали. Але ще тут.
Давай сюди. Наверх. Отут. Ні, от сюди, получается. От сюди. От сюди. Є. Yes. Yes. Є. Нарешті я це зробив. Я зараз всіх зберу. Ви можете зрозуміти, наскільки я вже можу зібрати їх всіх. Давай. Давай. Отак. А, все. Все, останній. Це був. Так, зрозуміло. Як мене відкинуло? Це дуже серйозно. Є! Я зацепився, ура. Да, радуйся, радуйся. Ми зараз щось получимо. Я не знаю, що. Давай! Лети! Лети, як муха! Ну, давай. А не на поверхню, а от сюди. Сюди. Так. Давай. Я з ними так буду говорити, добре? Так, давайте поміняємо скін. Давайте на якогось такого. Зараз.
Нет. А, да. Всем привет. Я робот-убийца. Як мене розсмішили сам себе. Ой, я щось неправильно заговорив. Ворони, заткніться. Я не хочу вас чути. Доброго дня, мем. Ви що робите? Не їжте їх! Не їж! Не їж! Не їж! Я вас ненавиджу! О, а воно кого? Та да їж, сумаш! Вона зовут. Уху!
Дякую. І починаємо. Ніде. Так, все, добре. Давай! Юху! Летимо, як самоліт! Ю-тю-тю, пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Їдем, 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 їдем. Фуру потягом. Крізь життя він мчить. <laughs> Яке життя? Давай! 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 Я дуже хочу, щоб ти це зробив. Молодець. Не, ну не ти що. О. Я не знаю, навіщо я його так. У.
Що тут происходит?
Що тут трапилось? Я не розумію.
А можна...
Можна?
Можна. О, нарешті мій голос. Я вже путаюсь в цих штучках, ручках. Піднімаємось, піднімаємось! А? А давайте зробимо із цього воздушний корабль. А? Мені дуже цікаво.
Так, давай, давай, давай! Будь ласка, із цієї сторони. Так, yes. Тепер робимо так. Я не знаю, що зараз буде. Мені дуже цікаво. Це хоч і гівно, но все одно. Що? Вони захлопали? Так. Я не тебе хотів підняти. А типу от так зробити. 2, 3, 4. 2, 3. Давайте ще тут щось поробимо. Воно не сила мене, то мені дуже страшно. А що це? Давай? Ні, давай так. Так, що хочеш? Що я зробив? Все зробив. Він вже починає взлітати, якщо ти розумієш. А, чи треба зробити так, щоб воно взлетіло? А це знаходиться десь тут. Ні, мені до королівства треба! Ні! <laughs> Чого я раніше тут не пішов? Що вона це зробила? Мені це треба ще крізь ці пути. Добре, тоді починаємо. Дякую. А можна не треба? Це хто? Це що? Що? Що це було? Ладно. Уй.
Ау! Ненавиджу цю гру, коли я вмираю. І перед вами це роблю. Фух, дякую тобі, квіточка моя. А куди треба зараз? Мені не треба ця штука. Мені треба наверх. О, нарешті. Шу. Можна наверх, будь ласка? Ні, не треба. Угу. Все, можемо сюди йти. Беремо так. Злітаємо. Я вже це все проходив, я знаю, як це робити. І не запитуйте. І подивіться мої прошлі части! І не забувайте підписуватися на мій канал. Ну і на другі українські канали. Угу, робимо так. Можемо йти туди. Ідемо. Ти є. Мені треба наверх, потім. А, не сюди, а сюди. А, ні, хіба. Мені показало, що там щось жовтеньке. Ой, а! Я знову вмер! Мам, не надо, пожалуйста. Сейчас нет. О, нарешті дібрався. Не дібрався? Нарешті. Побіжаю! Я зараз міняю голос, да? Чи ні? Нарешті я дібрався до сюди. Я зможу кудись попасти, навірно, до якогось птаха. Чи що. Нарешті. Ну, все полетели.
О, що? Що? Що я чую? Ні! Ні! Пташка! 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 Ні! Я знову дуже іспугався цього звуку. Я не знаю, що. Що ти від мене хочеш, муха? Я не хочу тебе бачити. Що ти робиш? Мед! Ура! Ми мед! Який приємний. Що? О, що? Куди ми? Куди? Куди? Завжди я теж хочу. Можна мені? Це зараз я хочу мій Якщо вам не говорив, це мій улюблений зараз. Все. О. Чуч. Я за щось можу сказати? Скажіть, що так. Я хочу спати. Дуже високо. Мені дуже Страшно. Відійди! Відійди від мене. Я не хочу! Воно теж таке. Червоне. А ти боїшся. Що це? Ну я хочу до цього! Можеш ти не робити такого. Мені дуже страшно. Краще. Я піднімусь повише. Що це? Я знайшов. Ну, будь ласка! Я сюди хочу! Мені похуй. Я йду спасати мужа. Мені на все. Мене нічого не зупинить. Куди його надо? Куди ідемо? Хочу тебе продати за мільйон гривень. А що сюди? Блін, давайте зараз включимо обичний скин, щоб я знав. Ти де? Я тебе шукаю вже декілька днів, і ти не хочеш наверх. О, нарешті. А це ще куди? Вниз? Швидко. Прям дуже швидко. Ма, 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 ма. Зараз що? А, ну добре, в слідчій серії продовжимо. І усім пока. До скорих зустрічей.